Понад 40 тонн гуманітарної допомоги сьогодні передали на Херсонщину волиняни, розповів волонтер Володимир Гавриш. Каже, до збору гумдопомоги долучилися благодійники та небайдужі. Роздаватимуть її херсонцям, які потерпають через затоплення внаслідок підриву російськими військовими Каховської ГЕС.
Всі потрошки, і ми змогли зібрати 20 тонн води, 4 тонни каші з м'ясом. Крім цього, 50 помп, які будуть викачувати воду, гігієна, медикаменти, жилети, ви бачили так само спасальні. Крім цього, там деяка техніка є необхідна для жителів, так само генератори і все необхідне, що ми змогли зібрати.
Окрім того, благодійники передають херсонцям бензинові мотопомпи, медикаменти, ковдри, матраци і побутову техніку, розповіли водії Олександр Горбач і Володимир Багнюк, які вирушають на Херсонщину.
Нема кому їхати, всі молоді хлопці воюють. А й приходиться нам, пенсіонерам, їздити. Заради хорошої справи, перемоги України, щоб хлопці повернулися всі геть, і щоб скоріше та перемога була, то нам не важко. То в мене ще в Херсоні сестра двоюрідна окупована, де й приходиться везти.
Ще будемо заїжджати, тіра догружати консерви. На консервний Канівський консервний завод дає гуманітарну допомогу нам завжди регулярно. То ще догрузимо там і звідти на Херсон.
Виїжджати можна? Добре.
Ця допомога прибуде в Херсон у четвер, каже водій Олександр Горбач. Петро Юровчик, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.